50 найуживаніших дієслів французької мови. Можливо, здається, що ми починали говорити про лексику, а тут раптом граматика. Але ні, дієслова самі по собі як слова, це теж є частина лексичної бази. Дієслова ми вивчимо в початковій формі для того, щоб ви розуміли, які дієслова взагалі є у французькій мові. Але для того, щоб їх використовувати в розмові, в реченнях, їх завжди потрібно conjuguer, відміняти залежно до особи. Тобто ми вивчили займеннички, і ось, наприклад, je, tu, il, elle, в кожній цій формі дієслово буде займати різну форму, різне закінчення. Саме тому перший час ви можете використовувати бешарель, це посібник, там, де провідмінені більшість, велика, велика більшість дієслів французької мови в різних часах. Або ми ж, звичайно, живемо в такий більш технологічний час, є маса додатків. Ми додали рекомендації в електронній версії гайду. Ви можете завантажити собі додаток, виписувати початкову форму дієслова, і вам так само видасться список з провідміненими вже варіантами цього дієслова. Але надважливо відміняти. Ви не можете просто поставити початкову форму в речення і сказати «je mange» – їсти. Це неправильно, його треба відміняти. Але знайомимось з базою. Коли студентів, які вивчали французьку мову, запитають, що найбільше вони запам'ятали зі свого навчання, більшість відповідають два дієслова «être» та «avoir». Це як візитівка французької мови, французької граматики, це два базових дієслова, які будуть використовуватися постійно, де тільки вони можуть стати. Тому їх надважливо вивчити не просто форму початкову être, avoir, а саме ці два дієслова важливо вивчити у відмінюванні в теперішньому часі. Дієслово être. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Дієслово avoir. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. І вивчити до такої міри, щоб вас вночі пробудили і попросили провідміняти, і ви змогли їх провідміняти. Ось так ви маєте завчити саме ці два базових дієслова, але є ще купа інших, з якими ми будемо розбиратися. Модальні дієслова. Ця групка дієслів, їх легше запам'ятати, тому що вони мають схоже або навіть однакове закінчення. Pouvoir, vouloir, devoir, savoir, falloir. В подальшому всі ці дієслова ви теж будете відміняти, conjuguer правильно залежно до форми іменника або займенника, окрім дієслова falloir. Він буде використовуватися лише в одній єдиній формі il faut. Тепер найвживаніші дієслова. Aller, venir, faire, prendre, mettre, donner, trouver, voir, regarder.
Écouter, dire, demander, répondre, lire, écrire, manger, boire, acheter, comprendre, apprendre. Погодьтеся, це дійсно найвживаніші дієслова, які варто завчити. Але, повторюся, одразу, коли вчите, одразу перевіряйте їх conjugaison, їх відмінювання, щоб у вас вже закарбовувалося це в пам'яті. І також будуйте одразу з ними речення. Дієслова, що описують стан та відчуття. Aimer, adorer, détester, penser, croire, espérer, sentir, sembler, rester, devenir. Дієслова руху та розташування. Partir, arriver, entrer, sortir, monter, descendre, revenir, tomber, passer, porter. І ось ці дієслова складають певну базу. Тобто, якщо ви їх вивчите, і ще плюс відмінювання в теперішньому часі, у вас просто буде колосальна база. Але як ви вже зараз можете з ними працювати? Ви маєте іменники, ви маєте займенники, ви маєте рекомендації по підручнику або додаткам, де шукати відмінювання, і маєте базу дієслів. І тепер ви можете сісти, взявши свій записник, свій блокнот і скласти. На першому місці ви ставите займенник або іменник, те, що вам більше до вподоби. На другому місці ви ставите дієслово. Але для того, щоб поставити дієслово, вам потрібно перевірити його відмінювання в теперішньому часі. Взяти займенничок вона, elle, і дієслово regarder. І вам треба сказати, вона дивиться. Перевірте в conjugueur, як буде правильно відмінятися, і пропишіть собі цей вираз. Те ж саме можете зробити з іншими займенничками та з іншими дієсловами. І саме так ви будете вже заучувати ось цю правильну форму відмінювання.